Доброго дня, друзі! Ми сьогодні продовжуємо готувати нашу рульку по-баварськи. Вже вона настоялася в нас, 24 години пройшло. Наша рулька вже в овочах і в пиві настоялася. Зараз я її буду витягувати звідси і обсмажувати. Ось така наша рулька з овочами і з пивом вийшла. Зараз я її буду обсмажувати на сковорідці. <clears throat> Наливаємо в сковорідку олію, я даю оливку на дно, і буду обсмажувати нашу рульку. Заодно включимо духовку, щоб вона прогрівалася. Так, беру нашу рульку, повбираю з овочів, буду викладати на сковорідку. Я буду по одній, бо вони в мене великі і такої великої сковорідки немає. Буду обсмажувати з двох сторін. Я прикриваю кришкою, але не щільно, тому що трошки бризги йдуть, коли вона смажиться, коли рулька смажиться. Вона така вже, бачите, є. Ось тут прирумянилася. Так, ще трішки потримаю. Потримаю до рум'яна, поки не підсмажиться. Мені мішається друга рулька, чуть-чуть добавлю олії. І буду ставити другу. Також смажити одним краєчком. Знімаю всі овочі. Так гарно замаринувалася. Пахне. Тут тече з пива. Вона така велика. А тим часом я займуся овочами. Відділю овочі від пива. Відділяю овочі на друшлак, щоб стекла рідина. І буду смажити на олії оливковій.
Одна ножка вже рум'яна. На дно кастрюльки я даю трошки олії оливкової і буду висипати і смажувати овочі. Зараз я трошки підсолю овочі. Вони не досолені, приблизно дам чайну ложку ще солі. Перець дам також ще. Пів чайної ложечки перцю ще додам. Перемішаю. Овочі вже наші підсмажились. Зараз я буду давати помідори, розварені помідори. Я ще трошечки підтушу ті овочі і вже виключу.
And they really, truly
Наша рулька вже одна готова. Я вже буду її витягувати. О. Друга ще трошечки буде смажитися. Ще пару хвилин, і вона також буде готова, щоб її витягнути. Поки дожарюється моя рулька, в мене тут є то, що маринувалися овочі і рулька. Ще доливаю таке горнятко грам 300 води і буду в цій воді тушити годину часу на 180 градусів ті рульки в духовці. Для того в мене є такий казан, такий, що я постійно тушу, такий трохи він на вигляд не дуже гарний, але в ньому дуже гарно в духовці м'ясо тушиться. Виливаємо цю воду в цей казан. Маринад Вилили в казан. Ще можу трошечки підсолити, небагато. Тому що я пробувала на смак, бракує солі. Ще даю чайну ложечку солі і пів чайної ложечки перцю чорного. І дам ще лавровий листок і солодкий перець. Пахучий. 3 штучки. І духмяний перець. І духмяний перець. 5 зерняток. Нашу рульку перекладаю в казан. Треба ще вмістити ті дві рульки треба. Одну і другу. О. І ставлю в духовку. Накриваю кришкою. Так само від казана кришка. І відкриваю духовку, ставлю в духовку на годину часу на 180 градусів, але буду пробувати все рівно. Можливо, потрібно буде більше трошечки. Так. Година минула швидко. Витягуємо наші рульки. Якщо проколоти наші рульки, вони вже ніби готові. Вже проколюються. Зараз я буду витягувати їх на форму. І на дно буду ложити овочі. Ті, що я підтушувала на скоріше. Тут все добре є. Тепер даємо на дно казана наші овочі, підсмажені і підтушені. Розрівняємо. Наші рульки тушилися в пиві, і я додавала трішки води. І викладаємо зверху наші рульки.
Накриваємо кришкою і ставимо в духовку на 50 хвилин. Коли пройде 35 хвилин, відкриваємо кришку і ще тих 15 хвилин наші рульки будуть рум'янитися в духовці. Чекаємо. Час вже вийшов, витягуємо з духовки нашу рульку. І сама як рулька не стала, зажарилася. Пара. Зажарилася. Ага. Така наша рулька вийшла. Зараз я її витягну на тарілочку. Ну, легенька. Я думала, що не вийде по часу, що замало буде. Оп. Так. Потрібно ножа. Так вона м'ягенька вже. Гарно зрізається. Оп. Такий зріз. Гарно, не буде така жирна, нічого. Така у нас рулька вийшла. Зараз ще полью овочами. Овочі також гарні. Гарно стушилися. Тут покажу, що не пригоріло, взагалі бачиш, такі дуже гарні спечені. І морква, і селера. Так. Ось така у нас вийшла рулька по-баварськи. Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляди!